Американці завжди з повагою ставляться до своїх воїнів. Одна з традицій – проводжати солдатів в останню подорож з усіма військовими почестями. На Арлінгтонському національному військовому цвинтарі до почесної місії поховання військових залучають спеціально вишколених коней. Так звана «Стара варта» ось уже понад 60 років є невід'ємною складовою сумного ритуалу. Ці ж коні та їх наїзники є офіційним супроводом президента Сполучених Штатів під час важливих пам'ятних подій. Полковник на пенсії Роберт Гамбіно знайшов останній притулок на Арлінгтонському національному цвинтарі. Він спочиватиме тут, поряд зі столицею, у товаристві військових, президентів та багатьох інших американців, які зробили вагомий внесок в історію країни. Солдатів-орденоносців, таких як Гамбіно, проводжають з усіма військовими почестями. Церемонія відбувається у супроводі військового загону та оркестру. Покриту прапором Сполучених Штатів труну до могили везуть спеціально підібрані та вишколені коні. За підводою ведуть осідланого коня, як знак пошани високому чину померлого. Чоботи у стременах повернуті у протилежний руху бік, символ того, що військовий вже ніколи не сяде верхи на коня. До церемонії поховання воїнів коней почали залучати понад 60 років тому.
Caisson, forward, ho.
Як коні, так і їх наїзники-піхотинці проходять спеціальну підготовку перед тим, як брати участь у похованнях. Усі вони члени кінного загону 3-ї піхотної дивізії Збройних сил США, відомого як «Стара варта». Сержант першого класу Ерік Гейман розповідає, що коріння цієї традиції йде з початку 19 століття, коли коні були головним засобом доставки людей та зброї на поле битви та з нього.
The horses were used to pull those weapons and also for getting the wounded back to the hospital.
Коні відвозили зброю на передову, а звідтіля доставляли поранених до госпіталю. Поступово потреба у їх послугах відпала, і армійські коні почали перевозити наших полеглих героїв тут, на Арлінгтонському національному цвинтарі.
Later it evolved, we didn't need those anymore, and we later turned that duty into caisson duty of moving our fallen heroes in Arlington National Cemetery.
Коней тримають у стайнях на базі поряд із цвинтарем. Підготовка кожної групи з тварин до чергової церемонії поховання займає кілька годин. Ерік відповідає за здоров'я та підготовку одного із загонів.
When it comes to horse selection for the caisson platoon, we'd like to have cool temperament, good, easygoing characteristics, typically found in bigger draft horses.
Коли ми відбираємо коней до нашого загону, ми віддаємо перевагу тваринам із спокійним характером. Це, як правило, великі, холоднокровні коні.
На службі у коней, як у справжніх бійців, виховують військовий характер та дисципліну.
They're highly disciplined, highly desensitized.
Вони надзвичайно дисципліновані і дуже покірні.
Their natural environment is them running around on the pasture, grazing and being a horse.
Для них природньо бігати, тягати щось, бути просто конем.
And then we put them in this environment where they must stay still and in a way render their own honor to the country's fallen heroes.
А у нас вони опиняються у ситуації, коли потрібно довго стояти і не рухатися, адже вони також віддають шану полеглим героям. Для мене особливо цікаво змінювати тварину і певним чином робити її дисциплінованим військовим Збройних сил Сполучених Штатів.
So that's really special to me, being able to change the animal and make it as disciplined as some of the United States Army soldiers.
Щотижня члени загону «Стара варта» проводжають в останню подорож приблизно 40 воїнів.